У Львові та області гучні затримання, скандали та суди. Батьків школярів оштрафували за прослуховування Моргенштерна, а іноземець зберігав вдома гранату. Судили хлопця за фотозону на вулиці без дозволу, а двох чоловіків за підпал польського автобуса у дві тисячі вісімнадцятому році. Митники спіймали порушника з фальшивими документами на Lamborghini, а кіберполіція – інтернет-шахрая, який продавав неіснуючий електросамокат. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. На батьків учнів Львівського ліцею номер дев'яносто три склали адміністративний протокол через російську музику. У Львові на батьків учнів ліцею номер дев'яносто три, що на Сихові, правоохоронці склали адмінпротокол за невиконання ними обов'язків щодо виховання дітей. Інспектори служби освітньої безпеки відреагували на інцидент з прослуховуванням школярами російської музики. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції Львівської області у четвер, двадцять дев'ятого травня. Як зазначили у патрульній поліції, діти публічно та свідомо викрикували нецензурну лексику і виконували уривок із російської пісні, виконавцем якої містить ненормативну лексику, аморальний зміст та пропаганду неприйнятної поведінки. Усі батьків учасників цієї події викликали до навчального закладу, де на них інспектори склали протокол за невиконання обов'язків щодо виховання своїх дітей. Говоріть зі своїми дітьми, формуйте в них правильне уявлення про норми поведінки в суспільстві, цікавтесь їхнім дозвіллям та не порушуйте законодавство, зазначила прес-служба патрульної поліції Львівщини. Наразі у поліції не можуть повідомити про скількох оштрафованих батьків йдеться. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого травня у львівських місцевих телеграм-каналах оприлюднили відео, як школярі ліцею номер дев'яносто три, що на Сихові, танцюють під композицію російського репера Моргенштерна. Діти зняли це відео в туалеті. На кадрах добре видно, як вони підспівують та танцюють. Двох чоловіків, причетних до підпалу туристичного автобуса у Львові, покарано умовно. Залізничний суд Львова визнав двох чоловіків винними у підпалі польського туристичного автобуса у дві тисячі вісімнадцятому році. Спершу справу кваліфікували як теракт, але згодом перекваліфікували на знищення майна. Підпал організували, щоб зімітувати дії українських націоналістів і викликати міжнародний резонанс. Один виконавець вилив запальну суміш, а наступний підпал зірвався. Чоловік звернувся в ес бе у. Виконавця у дві тисячі вісімнадцятому році засудили до п'яти років умовно. Організаторів у дві тисячі двадцять третьому році спочатку виправдали, але після скасування вироку справи переглянули і перекваліфікували. Обоє визнали вину та отримали по п'ять років умовно з іспитовим терміном один рік. Збитків з них не стягнули.
У Львові судили школяра за фотографування людей на вулиці без дозволу. У центрі Львова суд розглянув справу одинадцятикласника, який фотографував перехожих без відповідного дозволу міської ради. Хлопець облаштував мобільну фотозону просто на тротуарі, використовуючи дитячий візок, у якому були ноутбук, принтер і фотоапарат. Про це йдеться у вироку, опублікованому у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Інцидент стався п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року близько п'ятнадцятої двадцять п'ять на перетині вулиць Вірменської і Краківської. Школяр встановив візок на тротуарі та надавав послуги фотографування без жодного погодження з органами місцевого самоврядування. Згідно з матеріалами справи, такі дії порушують правила благоустрою Львівської міської територіальної громади. Під час судового засідання підліток визнав свою провину та пояснив, що не мав на меті завдавати шкоди чи порушувати закон. Суд врахував вік обвинуваченого та обставини справи й обмежив умисне попередження, не призначивши штрафу. Після цього випадку Львівська міська рада посилила контроль за діяльністю вуличних митців, зокрема фотографів та музикантів, у публічному просторі Львова. На Львівщині затримали незаконно ввезене елітне авто. Митники у пункті пропуску Угринів-Долгобичув зупинили спробу незаконного ввезення в Україну елітного автомобіля Lamborghini дві тисячі тринадцятого року випуску. Вартість машини оцінили у понад два і сім мільйона гривень. Про це повідомила львівська митниця двадцять дев'ятого травня. Згідно з первинною митною декларацією, автомобіль ввозився нібито з США. Продавцем була вказана американська компанія, а отримувачем зазначений сорокачотирирічний житель Києва. Однак під час митного контролю з'ясувалося, що водій має зовсім інші документи – митну декларацію Литовської Республіки та товарно-транспортну накладну. У цих документах зазначено, що відправка авто є компанія з Литви, а вже отримувачем не фізособа, а українське підприємство. За даними литовської декларації, вартість Lamborghini становить шістдесят шість тисяч доларів США, що еквівалентно двом мільйонам сімсот тридцяти восьми тисячам за курсом Національного банку України. Під час перевірки митники встановили, що громадянин України надав документ з недостовірною інформацією про відправника та отримувача товару. Це розцінюється як приховання від митного контролю. За фактом порушення митних правил склали адміністративний протокол за частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Також повідомлено про виявлення ознак кримінального правопорушення, скеровано до територіального управління БЕБ у Львівській області. Йдеться про можливе порушення статті двісті один чотири Кримінального кодексу України «Незаконне переміщення транзитних товарів через митний кордон». У Львові викрили шахраїв, які продавали неіснуючі електросамокати онлайн.
Львівські поліцейські повідомили про підозру двом чоловікам, які ошукували покупців в інтернеті, пропонуючи електросамокати, яких насправді немає. Про це повідомляє патрульна поліція Львівської області. Як встановили правоохоронці, зловмисники розміщували фейкові оголошення про продаж електросамокатів на онлайн-платформах. Один із потерпілих, сподіваючись на вигідну покупку, переказав їм сім тисяч гривень у якості задатку та жодного товару так і не отримав. До схеми були причетні двадцятисемирічний мешканець Самбірського району та його двадцятитрьохрічний спільник зі Львова. Обоє діяли під вигаданими іменами та намагалися замаскувати свою діяльність, аби уникнути викриття. Зловмисники викрили оперативне управління протидії кіберзлочинністю у Львівській області разом із слідчими відділку поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два під процесуальне керівництво Франківської окружної прокуратури. Старшому з фігурантів повідомлено про підозру за частиною четвертою статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Його спільника підозрюють у пособництві, частина п'ята стаття двадцять сьома, частина четверта сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Обом загрожує до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. У Львові поліцейські затримали іноземця, який зберігав в помешканні гранату. двадцять восьмого травня під час перевірки повідомлення про домашнє насильство відносно дружини, що мало місце в одній із будинків, розташований на вулиці Городоцькій у Львові, поліцейські виявили гранату з запалом, яку кривдник, сорокачотирирічний іноземець, який тимчасово проживає в Україні, зберігав у помешканні. На місці події працювали спеціалісти управління вибухотехнічної служби та кінологічного центру та співробітники інших служб поліції. Правоохоронці вилучили боєприпас та скерували його на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ем ве ес України. Зловмисник затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статтею двісті шістдесят третьої. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання. Це позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють походження боєприпасу. Окрім того, на зловмисника було складено адміністративний протокол за частиною першої статтею сто сімдесят третьої. Це вчинення домашнього насильства Кодекса України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк від тридцяти до сорока годин, або адміністративний арешт на строк до десяти діб. Також щодо нього було внесено терміновий заборонний припис. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги і мирного неба над головою. Побачимось.